У затишному містечку, оточеному квітучими садами і зеленими лісами, жила маленька дівчинка на ім'я Софія. Щоночі, коли сонце ховалося за горизонтом, Софія вирушала в чарівну долину Дрімоти. Перед сном Софія завжди клала під подушку свою улюблену м'яку іграшку – зайчика на ім'я Пух. Як тільки вона закривала очі, Пух оживав, і вони разом відправлялися в подорож. У долині Дрімоти все було спокійно і гарно. Зелена трава пестила ноги, а повітря наповнене приємним ароматом квітів. Софія і Пух сіли на м'яку подушку з хмарок, яка пливла над квітучими лугами. Вони побачили дивовижні дерева, що були вкриті пухнастими плодами, які світилися в темряві, мов ліхтарики. Софія і Пух радісно збирали ці плоди і клали їх в кошик, щоб зробити їх частиною свого спокійного вечора. Коли вони підійшли до великого ставка, наповненого водою, яка мерехтіла, як тисячі зірок, з'явився добрий водяний дух. Він показав їм, як ловити світляних рибок, які плавали у воді і світилися ніжним світлом. Водяний дух запросив Софію і Пуха на прогулянку у підводних садах, де росли надзвичайні водяні рослини, які світяться в темряві і розповідають казки про далекі світи. Коли сонце почало сходити, Софія і Пух побачили дивовижний міст, зроблений з м'яких мерехтливих каменів, що з'єднували береги ставка. Міст був не тільки красивим, а й надавав особливу теплоту і затишок. На іншому березі ставка їх чекала казкова галявина, де жили добрі лісові створіння. Вони приготували для Софії і Пуха смачну вечерю з фруктів і меду і розповіли їм історію пригоди в долині Дрімоти. Коли настав час повертатися додому, лісові створіння подарували Софії і Пуху маленькі зіркові пір'ячка, які світяться в темряві. Ці пір'ячка будуть нагадувати їм про чудові пригоди. Софія і Пух повернулися до своєї кімнати, де Пух став знову м'якою іграшкою, а зіркові пір'ячка м'яко світились на нічному столику. Лежачи під ковдрою, Софія мріяла про нові пригоди, знаючи, що долина Дрімоти завжди буде її казковим місцем.